Дякую доктору за золоті руки, що я тепер не відчуваю цього болю. І те, що я зараз можу ходити, це саме головне.
Ми займаємось заміною кульшових та колінних суглобів та допомагаємо пацієнтам рухатись без болю. До нас звернулася пацієнтка з міста Подільськ, це Одеська область, з правобічним коксартрозом. Пацієнтці було проведено безцементне ендопротезування правого кульшового суглобу це технікою Суперпат. Сьогодні ми їй зняли шви, пройшло 3 тижні від моменту операції. Скажіть мені, будь ласка, як ви себе почуваєте, що можете нам сказати?
Почуваю себе добре, розходилася, кожного дня ну, прогулювалася, прогулки у мене були, виконувала всі накази, які були написані в інструкції <laughs> доктора. По цьому, ну, дякую колективу, дякую доктору за золоті руки, що я тепер не відчуваю цього болю, який я терпіла 4, ой, <laughs> рік я не могла ходити, тому що терлося, кістка об кістку терлася. От. А так, як я сюди потрапила, зробила цю операцію, я гарно себе почуваю, я дякую цьому колективу, дякую Олександру Павловичу, хазяїну цієї клініки, дякую хірургу своєму, який провів цю операцію. І те, що я зараз можу ходити, це саме головне. І також Анжелі, Ліля Петрівна, Сережа, реабілітатор, санітарка Лариса, всім дякую. Всім вдячна і дуже задоволена операцією, що я, ну, все-таки рішилася, дуже довго думала, але <laughs> рішила зробити все-таки цю операцію. І я не жалкую.
Ну, краще не скажеш. Дуже дякую за гарний такий відгук, розгорнутий, всіх перечислив, нам дуже приємно.